З вами проект BOGO_ LIFE, і ми хочемо запросити вас на святкування дня народження 3 роки. 3, 3, 3 роки. Пацани не дають мені сказати. Ми вас запрошуємо в нічний клуб Амігос, де буде дуже весело, буде багато подарунків від нас, буде хороша музика. DJ Fantasy, один з кращих у Івано-Франківській області. Маленький діджей Нікі Фокс, проект Кабо і багато наших друзів, пацки, які будуть танцювати і двіжувати.
Будуть мої друзі, буде Тарас Фентезі, буде Нікі Фокс, буде сам Крайник. І буде море призів, подарунків, сюрпризів. Буде грандіозна хороша туса.
Це буде мега позитивний настрій, ціла купа призів, ціла купа симпатичних дівчат. Ну і для дівчат там декілька симпатичних хлопців запросимо. Так, раді приліччя. Так що, BOGO_ LIFE, з днем народження, чекаємо всіх вас.
Запрошую вас в Амігос, буде не супер нереальна туса з Боголайфом. Не ржете! Буду я! Буду всі класні чуваки.
Та що ти, ти не хедлайнер, бля, вечірки, що ти себе лише представив, дебіл, бля.
Головне, що я буду знімати вас.
Та всім Похуй, віриш, бля.
Казав Край, що буде халявне бухло, так що приходіть, не пожалієте.